Давід, що скажеш? Нічого не скажеш, да? Ну то я скажу, що кацапи думали, що вони создадуть якийсь страх. Подивіться, скільки тут людей. Всім абсолютно по барабану. Абсолютно по барабану всім. Ніхто не боїться ні ракет, нічого іншого. Так, Давід? Є тільки злість і, в принципі, більше нічого немає.
Пропав сигнал GPS.
І, в принципі, більше нічого. Злість. Мама, що ти скажеш? Скажеш щось? Наша мама трохи розстроєна, да? Угу.
За 100 метрів. Поверніть.
Ну таке. Який він здоровий. Так цікаво, в деяких будівлях навпроти скло вибито, а в деяких ні. Тобто якесь скло витримувало удар, а якесь ні.
Вот это Упало.
Що? Упала, да?
Молодець. Ну, що я можу сказати? Це дуже об'єднує людей. Навколо тут, якщо ну, більше тисячі людей, це 100%. І видно, що ніхто нічого не боїться. Тобто повинна була бути інша реакція у людей, всі повинні боятися, а виходить навпаки. Виходить, що всі об'єднуються. От така от зворотна тяга. Я бачу, там вон люди просто прийшли і прибирають. Хто може, той чимось допомагає.
Каски на той стороне выдают.
Да, шикарно.
Каски на той стороне.
Да. Угу. Да, а найбільше всього вражає кількість людей, яка зараз знаходиться тут. Тобто є такий рефлекс, що якщо ти пережив ніч в Одесі, сьогоднішню, наприклад, або вчорашню, то тобі, в принципі, це все вже байдуже.
Кататься.
Кататися, да, Макарчик. Підемо, да, підемо зараз покатаємося. Так що от така картина.